Митний термінал Луцьк. Як правильно доїхати, щоб розмитнити свій автомобіль на цьому терміналі? Коли ви приїжджаєте на станцію Modern Expo, ви маєте заїжджати зі сторони Струмівки. Саме з кільцевої дороги ми повертаємо праворуч і їдемо в об'їзд на термінал. Коли ми будемо їхати на термінал, по дорозі ви також можете зробити відразу і сертифікацію або техогляд на ваш автомобіль, якщо потрібно. Заїжджати на термінал потрібно з боку, там, де виїжджають фури. Зараз ви бачите дорога, повертаємо праворуч, і цією дорогою, вже нікуди не звертаючи, ви потрапите на митний термінал. Там будуть позначки «Митний термінал Луцьк». Заїжджаємо на митний термінал і обов'язково перед заїздом перевіряємо, щоб у вас були всі ті документи, з якими ви проходили кордон. Тому що саме ці документи потрібні, щоб розмитнити автомобіль вже на внутрішньому митному посту. Коли ви під'їжджаєте, тут будуть стояти будки, у вас тут документи перевірять, видадуть пропуск, і далі вже під шлагбаум ви заїжджаєте. Українці, купуйте авто, а в плані доставки та розмитнення ми вам завжди допоможемо і проконсультуємо, як це зробити правильно, без переплат.